Добрий вечір, дніпряни, місто Дніпро. Дивимося з вами на безпеку на 6 листопада. Чи є нам загроза ракет або шахедів, чи є загроза мирним людям. Я робила розклад для своєї колеги на ніч, то нам випав прильот. Да. Нам випадає прильот. Так і є. Буде працювати ППО, але щось є фізичні ушкодження там, де люди в формі. І є маленький шанс, що це буде за межами міста. Але будьте дуже-дуже уважні. Самар, 6 листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? У вас ракети, але теж повинні бути прольотом. Ви будете чути роботу ППО або за межами зіб'ють, за межами міста. Але летіти, мітити вони будуть в об'єкт, який намітили вже давно. І це цінне щось, таке матеріальне щось. Так, Кам'янське дивимося 6 листопада, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Кам'янське дуже-дуже обережно. У вас прильот, у вас багато збиття, у вас є фізичні ушкодження, у вас є страх і руйнування. І під загрозою ті, хто в Мають свою спецодяг або мають форму. От такі зараз ідуть карти і по Запоріжжю, і в Сумах вискакували. І вони, мабуть, будуть старатись знайти десь через сепарів, оцих, що тут у нас сидять ждунів, будуть щось розвідувати, де наші хлопці. Тому будьте дуже-дуже пильні. Павлоград. Дивимося 6 листопада, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Павлоград, шахедна атака. Є збиття, працює ППО, є ушкодження, є руйнування. Але це може бути десь, будьте уважні, на межі міста. От збивати будуть десь на межі міста. Тому, хто поряд, будьте дуже-дуже уважні. Бережіть себе, своїх близьких. Завтра зустрінемось з вами, подивимося, що нас чекає далі. І пам'ятайте про розклади за 3-2 доби попередньо. Тому що якщо не програється, ми завжди чекаємо 2-3 доби. І це людський фактор. Бережіть себе.